Шановні члени комісії, результатом нашої кропіткої, важкої праці став протокол, протоколи окружної виборчої комісії дев'яносто сім про підсумки голосування у загальнодержавному та одномандатному округах. Фактично, значить, станом на шосте листопада дві тисячі дванадцятого року ми маємо такі цифри. Загалом проголосувало трошки менше, ніж сто п'ять тисяч виборців, які висловили свою думку, і за їх волевиявленням у нас такі цифри. За, за комуністичну партію шість тисяч чотириста сорок дві особи, за Всеукраїнське об'єднання «Свобода» десять тисяч чотириста вісімдесят шість осіб, за політичну партію Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка двадцять п'ять тисяч триста п'ятдесят дев'ять осіб, за політичну партію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» тридцять сім тисяч вісімдесят чотири виборця, за партію регіонів сімнадцять тисяч триста вісімдесят один виборець. Результати їх волевиявлення такі. За Іваненка Олега Валерійовича вісім тисяч шістсот тридцять три, за Ратнікова Дмитра Геннадійовича дванадцять тисяч двісті тридцять вісім, за Різаненко Павла Олександровича тридцять одна тисяча шістсот сімдесят вісім, за Семеняка Миколу Миколайовича шістнадцять тисяч шістсот тринадцять, за Федоренко Сергія Миколайовича чотирнадцять тисяч триста вісімнадцять виборців.
Підпиздесь і підпиздесь.